Переживайте. Грошевая, мы еще минимум 10 дней. Вас вы, да, не придете, все сделаем.
3 дні назад
Вони там до сих пор.
Вони й досі там.
Ми втекли.
в домі?
Да.
Да.
Це у вас приватний будинок?
Да.
Да.
І вони зайшли до вас у хату.
Да. З Росії.
Сказали, що депортація буде.
Да.
Хотіли вивезти, як Вовчу повністю захватять, якщо захватять Вовчу і вивезуть.
На Росію.
Хто остався.
То ви під загрозою життя втікали.
Да.
Як вам вдалося ви?
Так. Вони трошки ранених ви стали витягувати, а ми втекли.
Рано ті у погрібі лежали.
А ми втекли.
А ми втекли.
Так.
У нас усе погоріло там. І хати погоріли, і сараї погоріли, і худоба погоріла. Вони нас не випускали, ми в погрібах з ними, з раненими мужиками сиділи, ну, з воєнними, раненими. Вони мене заставляли ноги заматувати бинтами, ранити.
Ці всі дні. Оце за оці дні, як все почалося.
Да. А сьогодні ми вдрали, втекли. Поняли?
Як ви, куди ви тікали?
Та так же й втекли, схватили що-небудь і утекли. Ми як бомжі поприїжджали. Грязь.
Це перша їжа, яку ви за 3 дні бачите.
Голодні. Вони по всій вулиці були. По всіх хатах, по всіх погрібах сиділи. Рейці. Страшне, страшне.
А в другий ешелон зайшли з Білгорода, з Губкіна.
А вони зайняли всю хату.
Ну, вони предупредили, що слідом іде зачистка зеки. Тільки церемониться з вами не буду.
Чорт розстріляти.
Підете в розход.
Чому не виїжджали? Там ж така небезпечна ситуація.
Ми держали хазяйство. І за хазяйство ми не їхали, а росіяни на нас напали.
Перший раз нормально було.
Поняли? І спалили нам і сарай спалили, і хазяйство у нас згоріло. В общем, ми бомжами стали.